Намалюємо кумедних страусів. Для роботи підготуйте альбомний аркуш, гуаш, пензлики, ватяні палички, зубну щіточку, водичку і свій пальчик. Спочатку білою фарбою на темному аркуші малюємо ось такі круглі ока. Ми намалюємо їх ось так. Подивіться, в різних частинках. Буде багато страусів. У мене їх буде три. Тепер пальчиком проводимо донизу, це буде шия. Ось так. Пальчик витираємо об серветочку. І тепер пензликом набираємо чорну-чорну фарбу і намащуємо її на зубну щіточку. Ось так. І малюємо ось таке тіло у страуса, його пір'ячко. Ось так, подивіться. У різні боки розтягуємо ось такі півкола. І малюємо кожному страусу ось таке тіло. Розтягуємо, притримуємо е, аркуш рукою, щільно-щільно зафарбовуємо, щоб у нас вийшло, наче таке пухнасте пір'ячко. Подивіться, як вийшло вже кумедно. Так, відкладаємо щітку, беремо тоненький пензлик і будемо малювати дзьобики. Їх можна намалювати помаранчевою фарбою або жовтою. Примакуємо пензликом і залишаємо ось такі трикутні відбиточки. Так, тепер візьмемо ватяну паличку і будемо малювати очі. Ось так. Набираємо багато фарби і малюємо ось такі кругленькі чорні очі над дзьобиком. Їх можна зробити або більші, або менші, як ви пофантазуєте. І тепер треба залишити їх, щоб вони у нас дуже гарненько підсохли. Намалюємо ось таке пір'ячко на шиї, таке навіть не пір'ячко, а складочки, адже шия у страуса така шкіряна, довга. Домалюємо ось такі вії. Можна це зробити фломастером, а можна і пензликом тоненьким. Так, фарбою білою зробимо ось такі зіниці, зробимо, щоб наші очі <clears throat> виглядали більш яскраво. Але треба почекати, поки висохне наша фарба. Гарненько час пройшов.
Фарба підсихає. Поки фарба підсихає, можна зробити дзьоб більш трикутним, бо вони в мене щось якісь такі не дуже трикутні вийшли. Треба зробити трикутними. Внизу гостренький кут, а зверху ось така широка основа. О, так вже більш цікавіше вийшло. Адже дзьоб у страуса дуже-дуже такий міцний. А тепер ще зробимо ось такі бризки. Набираємо на щіточку білої фарби і ось так о пальчик стукаємо, і виходить ось такі, наче як мошки якісь літають. Так, вже фарба підсохла трошки. Тепер ми візьмемо пензлик і е, паличкою намалюємо ось такі крапочки зіниці. Ось так. Подивіться, як гарно виходить, наче як справжні очі. Ось такі чудові кумедні страуси у нас вийшли. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!